Radio UA Chicago.
Так, друзі, ми на хвилі Radio UA Chicago, і сьогодні у нас ще одне інтерв'ю, дуже цікаве, і я впевнений, буде дуже інформаційним, тому що до нас прийшла прекрасна панянка, і це є імміграційний адвокат Ольга Наконечна. З вами, я так розумію, можна сьогодні буде поспілкуватися якраз про ті теми, які цікавлять таких людей, як я, які, скажімо так, нещодавно тільки приїхали до США, і одразу все ж таки ми розуміємо, що потрібно думати, що тут і як все ж таки імміграція. Ну, на початок привіт, як у вас справи?
Добрий вечір, справи добре. Сподіваюсь, вас так само. І чекаю на нашу розмову. Я дуже рада, коли в людей є свій щирий інтерес, тоді розмова, як правило, дуже продуктивна. Тому чекаю ваших запитань.
Саме так. Інтерес у мене шалений, і ось я як представник тих людей, які приїхали сюди по програмі United for Ukraine, U4U скорочено, знаєте, я тільки приїхав, але одразу в мене в думках, що і як, тому що знайомі мені пишуть, наскільки ти приїхав, що до чого. Я кажу, я не знаю. І одразу думки, як тут легалізуватися? Чи є от на даний момент, я розумію, можливо, от ці питання задають вам кожного дня по 600 разів, <laughs> але все ж таки, чи є можливість на даний момент для представників, які приїхали по U4U, тут легалізуватися?
Так, насправді це запитання, яке мені задають досить часто, іноді по 10 разів на день, не по 600. Але я з радістю відповім. Ну, на жаль, програми легалізації для українців зараз немає. Тобто якоїсь прямої програми для тих, що приїхали сюди і отримали гуманітарний пароль, прямої дороги до green card немає. Ми всі чекаємо на те, що такий закон буде прийнято, на те, що, можливо, відбудуться якісь зміни. Минулого року зареєстрували законопроект, в якому планувалось відкрити дорогу до green card для українців. Я не знаю, чи ви про нього чули чи ні, але, на жаль, цей законопроект нікуди не просунувся, так і залишився законопроектом, і законом він не став. Тому, ну, чекаємо на нову адміністрацію, чекаємо на вибори, сподіваємося, вони будуть для українців в тому плані прихильні, тому що є такий досвід, є такі прецеденти з іншими країнами. В свій час, зокрема, з Куби приїхало дуже багато людей, яких так само впустили в Сполучені Штати в статусі паролю. Після того, як цей пароль продовжили, було прийнято рішення про те, що потрібно все ж таки прийняти якийсь закон про те, щоб дати тим людям можливість тут залишитися на постійне місце проживання, так як це трошки дивно виглядає, що така велика кількість людей приїхала сюди, вони в підвішеному становищі, вони не знають, що їх чекає завтра, їм важко спланувати своє майбутнє. Тобто все те саме, що відбувається зараз з українцями. І тоді уряд порадився, подумав і прийняли все ж таки закон про те, що Куба, люди з Куби, вихідці з Куби, які отримали пароль, мають право подати на зелену карту. Тому чекаємо подібних дій в сторону України.
Так що прямої дороги до зеленої карти немає поки що, на даний момент, так.
На даний момент.
Але, звичайно, що є класичні шляхи легалізації, які доступні всім людям, не лише українцям. Класика отримання зеленої карти в Сполучених Штатах є через лотерею, в тому числі, так.
Через лотерею?
Це є лотерея зеленої карти, реєстрація буде відбуватися вже цієї осені. Я ще не знаю точних дат, але зазвичай це відбувається в жовтні, в листопаді і приблизно дають місяць на те, щоб зареєструватися.
В жовтні.
Це діє. Цього року дуже багато українців, які знаходяться тут на U4U, отримали свій виграш лотереї зеленої карти і вже готують документи на подачу, а хтось вже отримав свої зелені карти і пройшов інтерв'ю.
Я перепрошую за питання, а от коли людина то знаходиться, виграє, скажімо, в лотерею зелену карту, чи для її отримання потрібно покидати межі США, чи її можна отримати тут?
Її можна отримати тут, якщо ви знаходитесь на U4U.
Ага. Ага, тобто, коли є законний статус тут перебування, U4U дає цю можливість законного перебування тут, і це дає можливість потім отримати green card.
Так.
Ну, окрім лотереї, які ще є шанси? Ну, одруження.
<laughs> Окрім лотереї, є одруження.
<laughs>
І насправді ви будете здивовані, але дуже багато хто приїжджає сюди, в Сполучені Штати, за програмою U4U вже до своїх хлопців, дівчат, наречених.
А ну.
Тому насправді це не така рідкість.
Угу.
Не рідкість, коли спонсори одружуються з бенефіціарами. І останні 2 роки ми бачимо це все частіше і частіше.
А потрібно якось доказувати уряду про те, що в людей стосунки, скажімо так, і що це не є фіктивний шлюб?
Обов'язково. Обов'язково, обов'язково.
А яким чином доказувати?
Перш за все, велика ймовірність інтерв'ю. Ви будете проходити інтерв'ю зі своєю половинкою, безліч запитань, але переважно питання є досить стандартні: де ви познайомились, коли почались ваші відносини, як довго ви зустрічались, коли зробили пропозицію, де зробили пропозицію, де було ваше весілля, хто був на весіллі, як проходить ваш типовий день, де працює ваш чоловік, дружина, куди ви їздили відпочивати останній раз, як ви провели минуле Різдво.
І які питання там можуть задавати?
Дуже багато запитань може бути.
Тобто можуть бути навіть питання там улюблена страва, фільм.
Можуть бути. Зазвичай, якщо гарно складений пакет документів, якщо в пари є дуже багато доказів їхніх стосунків, якщо стосунки довготривалі, то питання дуже прості і чисто формальні. Чим більше підозр офіцера, тим складнішими стають запитання. Рідко, але таке також буває, що пару викликають на повторне інтерв'ю, і на повторному інтерв'ю їх розділяють в різні кімнати і роблять, що називається, перехресний допит. Цього бояться всі, але таке також буває.
Ну, ось ви розповідаєте, і я себе ставлю на місце цих людей. Ну, ти навіть, от дійсно, якщо в стосунках і нефіктивний шлюб, все одно можна перехвилюватися і може щось запитати, і просто, знаєте, я не знаю, там, яка улюблена страва, я не знаю, який колір, а які кольори бувають взагалі. Ну, чи не може бути такий випадок, коли все законно, все правильно, але через це якесь хвилювання люди провалюють це інтерв'ю?
Ну, як правило, якщо в людей все добре, все законно, все нормально, в них є безліч доказів їх відносин інших, і до такого перехресного інтерв'ю не доходить, з мого досвіду.
Інших.
Такими доказами.
А чи допомагаєте ви, наприклад, консультаціями перед інтерв'ю?
Звичайно, допомагаємо консультаціями. Якщо ми ведемо кейс по одруженню, то підготовка до інтерв'ю є обов'язковою частиною нашого супроводу. Ми завжди готуємося до інтерв'ю, завжди проговорюємо запитання, виходячи з індивідуальних обставин справи, з історії тих, що подають. Ми готуємося до таких якихось підводних каменів і складних запитань, але, звичайно, що інтерв'ю на вас. Ні адвокат, ні перекладач, ніхто, ні психолог не може вам допомогти пройти це інтерв'ю, тому це все на вас.
Угу. Ніхто не несе відповідальність, <laughs> не буде шептати в вушко. Добре. А які ще шляхи, от крім виграшу безпосередньо лотереї, одруження, чи є ще якісь інші шляхи для отримання green card для представників U4U, не знаю, як правильно казати.
Є інші аспекти сімейного воз'єднання. Одруження відноситься до сімейного воз'єднання, це така вужча категорія сімейного воз'єднання.
Угу.
Також багато хто сюди приїжджає до своїх дітей. Наприклад, батьки приїжджають до своїх повнолітніх дітей, які їх сюди запрошують, і вони мають тут громадянство, вони так само можуть з ними зробити воз'єднання. Таких кейсів у нас також є чимало. То багато батьків, які роками жили в Україні, ніколи не хотіли тої зеленої карти, ніколи не хотіли до Америки.
А тут народжуються внуки і.
І вони сюди приїхали, їм роблять воз'єднання. Так само воз'єднання працює і в іншу сторону, тобто батьки можуть подавати на дітей. Це займає трошки більше часу, але це так само реально. І багато в кого кейси були вже в процесі. Коли сюди приїхали по U4U, дехто вже мав кейс в посольстві на воз'єднання, дехто розпочав його декілька років назад. І насправді зараз у нас дуже багато клієнтів, для яких ми закінчуємо процес воз'єднання, який вже був в процесі.
А скільки приблизно триває от кейс от від моменту подачі до отримання вже green card?
В залежності від категорії, про кого ми говоримо. Якщо ми говоримо про одруження, то це займає приблизно рік часу.
Угу.
А якщо ми говоримо про батьків, тобто коли громадяни США подають на батьків, це теж займає приблизно рік часу. Всі інші категорії займають набагато довше. Чоловіки, дружини, неповнолітні діти green card holder ів, тобто тих, в кого є green card, а не громадянство, зараз займає приблизно 1,5-2 року. А всі інші категорії може зайняти і 5, і 6, і 7, і навіть 15 років. Тому, звичайно, це не спосіб легалізуватися. Якщо ви сюди приїхали, у вас є брат або сестра громадяни США, і вони на вас сьогодні подадуть на воз'єднання, ваша черга прийде через 15 років. Це не є дієвий спосіб. Це спосіб для тих, хто вже розпочав цей процес давним-давно, а зараз знаходиться тут і хоче його, скажімо, перенести в Сполучені Штати, або до них вже дійшла черга.
Угу.
Але про це не варто забувати, тому що все одно роки йдуть швидко, і невідомо, скільки буде тривати U4U, 5-6 років пролетить дуже швидко.
Так. Добре, а якщо от немає ні половинки з американськими документами, ні родичів, а сам приїхав голий босий простоволосий, що робити в такому випадку?
І не пощастило лотереї зеленої карти.
Так.
І ще один спосіб отримання зеленої карти загальний – це є подача на політичний притулок.
Відразу хочу застерегти, що для успішного кейсу, для отримання політичного притулку самого факту війни в Україні недостатньо. З цим теж дуже часто звертаються. Тобто те, що у вас, на превеликий жаль, не стало житла, тому що ви на окупованій території, це не є підстава для отримання політичного притулку. Інші, можливо, адвокати можуть зі мною не згодитися, але я дотримуюся такої думки, виходячи з того, як сформульовано імміграційне законодавство, тому що існує закон релокації, і доки в Україні є території, куди людина може переміститися і може жити безпечно, то це не аргумент, що територія проживання окупована.
Угу.
Це є дуже частий запит.
Угу.
І ще один запит, чи якщо вам прийшла повістка, чи це є підставою для того, щоб подати на політичний притулок. На жаль, я теж схиляюсь до того, що це не є підставою для того, щоб отримати політичний притулок. Тому, якщо у вас немає фактів переслідування за національністю, за релігійними певними вашими переконаннями, за сексуальною орієнтацією, за участю в певних соціальних групах, які переслідуються державою або іншими групами, які держава не може контролювати, не може вас від них захистити, у вас немає кейсу на політичний притулок.
За сексуальну орієнтацію. Вибачте, то чисто в теорії представники, скажімо, РПЦ можуть приїхати сюди в Америку і сказати, що вони переслідувані?
Тобто, Ніхто ще не звертався з таким запитом, але чисто в теорії це би можна було розкрутити, напевно, що.
Ого. Добре, а якщо от теорія, в мене ще таке питання, знаєте, як то кажуть, хочеш миру, готуйся до війни або готуй сани влітку. Немає на даний момент, кажу, як я, немає ніяких законів, немає ніяких там світла в кінці тунелю, ми не знаємо, хто буде президент, і не знаємо, які закони приймуться в майбутньому. Але все ж таки, ви кажете, що вже були подібні програми для інших представників інших народів, і вони легалізовувалися. І все ж таки були якісь умови для цієї легалізації. Як ви, от з вашим досвідом, порадите ну, поводитися тим людям, які приїхали по U4U, що робити? Ну, знову ж таки, там, не кримінал і платити податки, але все ж таки, там, йти на роботу по W2, я не знаю, не брати чи брати бенефіти, ну, як поводитися так і що робити, ну, чисто теоретично людям, щоб в майбутньому, коли появиться світло в кінці тунелю, все було добре.
Ну, як правило, коли такі програми виходять, коли виходять законопроекти, вони є дуже деталізовані, вони є на дуже-дуже-дуже багато сторінок, і там все детально прописано.
От я і про те.
І вони зазвичай їх випускають і їх специфікують під конкретну програму, під конкретну країну і мають дуже-дуже конкретні умови. Тому ніхто не може передбачити, якими будуть умови легалізації для українців, якщо вони будуть. Загалом загальні умови, і якщо ми подивимося...
Але от ви, як адвокат, що ви би порадили все ж таки в загальному?
Так, якщо ми подивимося навіть на той законопроект, який був минулого року запропоновано, але не прийнято, то, ну, ви вже самі назвали, це відсутність криміналу.
Угу.
Відсутність криміналу – це завжди дуже важливо, коли йдеться про легалізацію в Сполучених Штатах. Не має значення, яким чином. В загальному, щоб ви розуміли, що таке легалізація? Це є отримання зеленої карти, це подача аплікації на постійне місце проживання. Вона є стандартна. Неважливо, за якою програмою ви будете легалізовуватись, чи це через політичний притулок, чи це через роботодавця, через сім'ю, через гіпотетичну українську програму. Ви все одно будете подавати аплікацію I-485, це є аплікація реєстрації постійного місця проживання. Це стандартна форма подачі на зелену карту. І ця форма має якісь свої вимоги. Тому вони не будуть сильно відрізнятися для українців від того, що було для Куби, чи від того, що є для людини, яка виграла лотерею зеленої карти. Стандарт – це є відсутність певних кримінальних злочинів. То, звичайно, що якщо є до певної міри якісь в минулому правопорушення, там, скажімо, speeding, це є перевищення швидкості, чи щось таке не дуже серйозне, це не стане на заваді в отриманні зеленої карти.
Угу. Угу.
Але якщо в людини є на рекорді domestic violence, наприклад, домашнє насильство, це фактично хрест на легалізації, неважливо, по якій програмі ви будете легалізовуватись. Тобто є певні злочини, які можуть закрити дорогу до зеленої карти, що би там не було.
Який би ти золотий потім не був.
Так. Тому відсутність кримінальних злочинів, відсутність арештів, відсутність проблем з правоохоронними органами – це must, це обов'язково.
Угу.
Треба всіма способами старатися уникати, так, уникати таких різних зіткнень, особливо якщо вони доходять до рівню арешту, якщо ваші пальці потрапляють в систему, відбитки пальців, я маю на увазі, потрапляють в систему поліції, в систему правоохоронних органів, то вважайте, що імміграційна служба про них вже знає.
Будьте людиною, будьте людьми. Ну-ну.
Тому що імміграційна служба має доступ до бази даних ФБР, ФБР має доступ до бази даних абсолютно всього, де фігурували ваші відбитки пальців.
Все взаємопов'язано. Угу.
І якщо ви були за кордоном в розшуку, якщо ваші дані дійшли так само до рівня Інтерпол, це так само відомо імміграційній службі. Якщо у вас були порушення в Канаді, це так само дійде до імміграційної служби. Тому це є дуже важливо бути законопослушним в плані відсутності різного роду криміналу.
Угу.
Якщо у вас є якісь цивільні позови, не знаю, ви там судитеся своїм орендодавцем, <laughs> розлучаєтеся, ну, різного роду якісь такі дрібні спори, не знаю, хтось там вам не заплатив за договором, це окей, це не вважається криміналом, це є цивільні позови, цивільні справи, вони не суттєві в плані легалізації, вони ніде не фігурують.
Ага.
Тому уникати треба тільки кримінальних, так, різних речей.
Чогось такого серйозного, я зрозумів.
Далі, ви говорите про сплату податків. Дійсно, ми пам'ятаємо закон, ну, я пам'ятаю, я його не пам'ятаю, <laughs> я тут не була, але був такий закон, це була амністія, який приймали в 1990-х роках.
Ну, я може й не знаю. Угу.
Там важливою умовою отримання зеленої карти була сплата податків. Тому якщо ви
А чи є якийсь ну, конкретний об'єм, поради, скільки платити? Тому що, ну, не всі заробляють, а є такі люди, які заробляють, але не признаються, що вони так заробляють.
Ну, якоїсь конкретної суми ніколи імміграційна служба вам не встановить, так само не можу я казати. Звичайно, що податкова служба очікує, що ви будете декларувати абсолютно все. Це абсолютне очікування податкової служби, незалежно, як ви працюєте. Я дуже часто чую від новоприбулих українців слово "я працюю неофіційно". Такого поняття в Сполучених Штатах немає. Що таке неофіційно? Це на готівку, це все одно офіційно. Тобто ви робите певну роботу і ви за неї отримуєте гроші.
Угу.
Система оподаткування тут працює так, що в кінці року ви самі маєте задекларувати свої податки. Навіть якщо ви працювали на W2 і з вас їх вже стягали, тобто ви вже заплатили державі якусь свою частку, в кінці року ви повинні або самостійно їх задекларувати, або звернутися до бухгалтера, який вам допоможе їх задекларувати.
Сказати, що вже все сплачено, просто показати.
Так, у вас буде форма, яку вам видасть роботодавець, це є форма W2, на якій написано, скільки ви заробили, скільки ви сплатили, і цю форму, якщо у вас більше не було ніяких інших джерел доходу, бухгалтер просто задекларує в податкову службу, і фактично ви будете по нулях, або часом вам ще буде повернення, якщо ви заплатили більше, ніж ви мали заплатити.
Угу. Угу.
Якщо в людини є інші джерела доходу, вона повинна показати і ті інші джерела доходу. Одною такою популярною формою є форма 1099, це коли людина працює як підрядник, як незалежний контрактор на когось, або вона, або її бізнес, і тоді вона не сплачує нічого протягом року, вона декларує податки в кінці року і має сплатити.
Угу.
Те саме стосується готівки. Якщо ви отримуєте гроші готівкою, їх теж потрібно задекларувати. Тобто неважливо, як ви їх заробили, неважливо, скільки ви заробили,
Маєте податися. Бо ти за щось жив цей рік.
ви маєте подати. Так, тобто це нормальне очікування, що ви хоч щось декларуєте.
Я зрозумів.
Дивно, якщо людина живе тут 2-3 роки і вона абсолютно нічого не декларує, тобто за що вона живе і чим вона займається. Я не кажу, що це буде абсолютна відмова в зеленій карті, ну, але це негативний фактор завжди. Особливо, якщо це стосується виграшу в лотереї зеленої карти, коли людина виграє зелену карту, на неї дивляться дуже сильно, як на претендента на зелену карту при інтерв'ю і при подачі.
Як по факту майбутнього громадянина.
Так, по факту майбутньому громадянина і оцінюють, що та людина може принести в суспільство. І якщо її історія проживання в Сполучених Штатах показує, що ця людина нічого не може принести в суспільство, вона готова тільки брати, То для чого нам такий громадянин?
То для чого нам такий громадянин?
Тому що якщо ми говоримо про інші способи легалізації, наприклад, сімейне, тоді той, хто подає на сімейне воз'єднання, є спонсором цієї людини.
Угу.
Тому навіть якщо та людина не заробляє, так, є гарант, який своїми фінансами за ту людину поручається.
Гарантом, грубо кажучи. Відповідає, так.
Політичний притулок – це інакше, це гуманітарна програма, там неважливо, скільки людина заробляє, вона отримає зелену карту через те, що її переслідували. Тобто це такий благодійний акт, скажімо так, від держави, вони не сильно цікавляться, чим вона зайнята.
Угу.
Коли йде зелена карта через роботодавця, ну, відповідно, людина йде на роботу, тобто її очікує робоча вакансія, тому так само її заробляння грошей в минулому не дуже сильно тут фігурує. Тому сплата податків, звичайно, як загальна рекомендація, це дуже важливо, тому що це свідчить про моральні якості людини, в принципі, про неї загалом.
Дуже важливо. А кредитні історії якісь, тому що тут навіть житло ти не можеш взяти без того, якщо в тебе немає кредитної історії. Чи теж дивляться, скажімо, при легалізації, як ти там виплачуєш кредит, яка в тебе кредитна історія?
Не дивляться. Ні, на таке не дивляться, ні.
Не дивляться, це не грає ролі. Тобто можна. <laughs>
<laughs>
Ну, я жартую, насправді потрібно завжди сплачувати кредити. Тобто дуже цікаво, і шляхи в теорії є, але ще чекаємо, хто ж стане наступним президентом. І від цього, я так розумію, дуже багато залежить і відносно програми U4U, і відносно чисто теоретичної легалізації. Тобто ваші поради так у загальному підсумках: поводитися як людина, не робити криміналу, платити податки, жити спокійно, і навіть якщо отримуєте гроші в конвертах, знати, що потрібно все ж таки державі трішечки віддати, тому що держава дає тобі можливість тут їх заробляти.
Ви питали так само на рахунок бенефітів. Бенефіти – це не є велика проблема при легалізації. Знову ж таки, залежить від того, як ви будете легалізуватись.
Угу.
Загальна моя рекомендація така, якщо ви дійсно потребуєте, тобто ви приїхали сюди, у вас нічого немає, ви ще не маєте дозволу на роботу, ви не маєте роботу, нікого не знаєте, ви дійсно приїхали як, ну, людина, яка потребує прихистку, і у вас є можливість взяти бенефіти, будь ласка, беріть.
Нікого не знаєте.
Вони для того державою і даються, щоб вас підтримати на перших порах. Але як тільки у вас щось помінялося в ситуації, коли у вас з'явився дохід, або так, ви стали на ноги, або у вас змінився склад сім'ї, наприклад, ви вийшли заміж чи одружилися, то у вас з'явилася ще одна людина, яка має дохід, навіть якщо ви його не маєте.
Стали на ноги, та.
Нормальне очікування державних органів і штату, те, що ви їх повідомите, тобто ви повинні повідомити.
А в який період потрібно повідомляти?
Це не зовсім питання до мене, але я би сказала, 30 днів – це якась така класика, тобто, ну, досить швидко після того, як у вас щось помінялося.
Угу.
Коли люди отримують бенефіти через IDHS, їм дають детальні інструкції, як вони себе повинні поводити тоді, коли щось міняється, і в який термін вони повинні повідомити, в який спосіб державні органи. То якщо ви, наприклад, в мене були клієнти, які виграли лотерею зеленої карти, були такі навіть дві сім'ї, які брали бенефіти І потім ми теж за це трішки переживали, ми думали про це, але насправді то не стало абсолютно проблемою, тому що в них була нормальна хронологія отримання тих бенефітів.
Угу.
Вони приїхали, покористувалися ними десь півроку, потім, ну, більш-менш собі стали на ноги.
І відмовились, і держава побачила, що нормально, адекватно все.
Так, відмовилися, тому що при подачі на зелену карту ми повинні розкривати факт отримання бенефітів. В цій аплікації є запитання, чи ви користувалися державними виплатами від держави і в якій сумі, і який період.
Угу.
І ми, звичайно, відкрили інформацію, ми подали все, як було, нічого не приховували. І це ми побачили, що це не стало абсолютно ніякою проблемою.
Круто. Я дякую вам, дякую, що знайшли час прийти до нас, і дякую вам за цю розмову. Я розумію, що для вас це вже такі, знаєте, речі, які ви розказуєте багатьом. Мені, людині, яка нещодавно тут, це просто золота інформація, яку я просто, як то кажуть, намотую на вус і намагаюся все запам'ятати. Я вам дякую дуже. Дякую за вашу відкритість, дякую за ваш професіоналізм, таку обізнаність. І я дуже надіюся, що ваша допомога буде важлива для людей, які до вас звертаються.
І вам дякую, я рада, що змогла допомогти.
Тому, друзі, нагадаю ще раз, що у нас в гостях Ольга Наконечна, це є імміграційний адвокат, тому звертайтеся, і я впевнений, що ця прекрасна паняночка допоможе вам тут легалізуватися. Тому бажаю цього всім нам. Дякую ще раз вам теж. Тому, друзі, ну а ви слухайте гарну музику на хвилі радіо UA Chicago.
Радіо UA Chicago.